Мене звати Оленка, і я хочу вам прочитати уривок з книжки, яка мене надихає, яку написав Ульф Старк. Називається «Диваки і зануди». У будинку було тихо. Перші сонячні промені ковзнули поміж будівля... будівлями з майдану, проникли в кімнату і торкнулися мого обличчя. Я підвелася з ліжка, хоч було ще дуже рано, та однак мені навряд чи вдалося би заснути знов. Цього ранку, в день мого дванадцятиліття, усе й почалося. У квартирі, з якої ми ось-ось мали переїздити, все стояло догори дригом. Усюди купами лежали простирадла, штори, старезні лахи, всілякий мамин дріб'язок, збираний роками, книжки, альбоми для малювання, пензлі та забраковані ескізи. Я обережно пробралася крізь увесь той мотлох. Потім я заглянула у велику кімнату. Там спокійним сном немовляти спала мама. Вона була з головою вкрита зношеною чорнобурковою шубою, бо ночами завжди страшенно мерзла. У її ногах лежав Кільрой, наш собака. Побачивши мене на порозі, він кинув у мій бік сонний погляд. Либонь, здивувався, що цього разу я встала раніше за нього. Потім сповз із ліжка, кинувся до мене і заходився фиркати, чмихати й тицятися вологим писком. «Тсс, збудиш маму», – зашепотіла я йому в кошлате вухо.
Привіт! Мене звати Єва. Я вчуся в четвертому класі, та я люблю читати. Моя сама найкраща книжка – це «Вієчка». Я хочу вам про неї почитати. У далекому, привітному і вільному від людей лісі жили собі гномики. Вони були суворими і не товаришували ні з іншими мешканцями лісу, ні між собою. Звірі, птахи та комахи в тому лісі не ображали одне одного, бо всім вистачало харчів і простору. Лише гномики не хотіли ні з ким дружити і завжди залишалися самотніми. Мешкали вони в гніздах на деревах і лише зрідка виходили, щоб поласуватися нектаром із квітів.
чи попити роси. Для того, щоб наситися їм потрібно була лише краплинка нектару й макова росинка на день. А на зиму гномики заготовлювали сушеними ягодами та пелюстками квітів, які вони вміли бережно консервувати. І хоч узимку дерева й замерзали, проте залишали для гномиків трохи соку. Однак не отримали за свою щедрість ні крихітки вдячності, бо гномики не знали такого слова, як спасибі.
Ми сестрички, я Ксюша.
Ми сестрички. Я Настя, нам дванадцять років.
Нам дванадцять років. Ми дуже полюбляємо читати Вінні-Пуха, і зараз я прочитаю уривок із неї. Ото вони й рушили. Спочатку Пух, Паць і Трусь-Трусь ішли щільним гуртом, а тигр кружляв довкола них. Але згодом, коли стежка повужчала, перші троє – Трусь-Трусь, Паць і Пух – пішли з- е, вже один за одним. Ну а тигр почав описувати довкруг них уже продовгасті кола. Коли ж обабіч стежки стіною виросли, переколюючи кущі дроку, тигр, ко- тигр е, став гасати поперед них, туди й сюди, і часом він випадково наштовхнувся на Труся, але іноді обходилося і без зіткнень.
Ем, коли ж вони піднялися ще вище, туман став ще густіший, тож тигр раз у раз пропадав з поля зору Е, трьох змовників, ти, та коли вони вже думали, що він пропав надовго, тигр хутко вигулькував з імли, е, при, примовляючи: "Кажу ж вам, уперед", але вони не встигли й рота розтулити, як його вже й лиска злизала.
Мене звати Ольга, мені десять років. Я дуже люблю читати. Пропоную вам прочитати уривок з моєї найулюбленішої книги. Книги «Діти капітана Гранта» Жюль Верн. Ця книга навчає ніколи не відступати перед труднощами. Нарешті майор порушив мовчанку. Отже, сер, у вас тепер не залишилось жодної надії. Жодної. Ну що ж, вигукнув малий Роберт, тоді я сам піду до цих людців, і ми побачимо. Мері зупинила брата, і він не закінчив своєї погрози. Але стиснутий Робертовий кулак вказував на його аж ніяк не миролюбні наміри. Ні, Роберте, ні, мовила Мері. Подякуємо добрим господарям цього замку за все, що вони робили для нас. Ми цього ніколи в житті не забудемо і підемо звідси. Мері, скрикнула Гелена. Куди ж ви хочете йти, міс? Спитав капітан.
Я припаду до ніг королеви і побачимо, чи буде вона глуха до благань дітей, які просять врятувати їм батька. Капітан похитав головою, не тому, що не покладав надії на добре серце королеви, але він знав, Мері Грант навіть не пустять до неї. Читайте книг побільше, бо книги дають купу емоцій і відчиняють двері в інші світи.
Привіт, я Юля, я вчуся в четвертому класі і я хочу зачитати вірш. У берізки мого краю стовбури стрункіші, а в дітей, що в краю моєм, серденька відкриті, і дзвінкіша навіть пісня у мого народу, і сонце яскравіше світить, і тіщі води. Як люблю я край свій рідний, простори і квіти, та найбільше полюбляю, як сміються діти.
Мене звати Віка, мені дванадцять років, і я хочу прочитати вам уривок із моєї улюбленої книжки «Поліанна». Наступили золотисті серпневі дні. Вони принесли декілька несподіванок та змін, які не надто здивували Ненсі, що з приїздом Поліанни почала цілком нормально сприймати дивні речі. Спочатку була пригода з кошеням. Дівчинка знайшла його, коли воно жалісно нявкало вкрай дороги. Ретельне опитування сусідів не дало результату. Власника не знайшли, тому дівча вирішило прихистити нещасне, принісши його додому. Я навіть е, рада, що господар не знайшовся, зізналась вона тітці зі щирою довірливістю, бо хотіла взяти кошеня собі. Я люблю кошенят і гадала, що ви дозволите йому жити з нами.
Мені мої друзі сказали, що не люблять читати, а я хочу довести, що читати це круто. Зараз я прочитаю уривок з мого улюбленого Гаррі Поттера. Навряд чи хто-небудь бачив, як грає Гаррі, бо Вуд вирішив, що Гаррі їхня таємна зброя, тож і готуватиметься він має потай. Але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просочилися, і Гаррі не знав, що гірше, коли йому казали, що він не буде найкращий ловець, чи навпаки, коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрасом. Герміона тепер товаришувала з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гаррі не знав, як би міг упоратися без неї з усіма домашніми завданнями, особливо тоді, коли Вуд призначив ще й додаткові тренування з квідичу. Герміона дала йому книжку «Квідич крізь віки», яка виявилася дуже цікавою.
Та ми пожартували, ми теж любимо читати.
У нас теж є улюблені книжки.
Мене звати Оля, мені одинадцять років, я обожнюю читати. Я зараз прочитаю уривок з книги Надія Гуменюк «Білий вовк на чорному шляху».
Усе склалося, як і гадалося, а на душі мулько. І Маркіян добре знає чому. Маму засмутив? Ще й як засмутив. Вона ж сьогодні весь день на роботі думатиме про, тільки про його хворе горло. Юпітеру збрехав? Збрехав. А Юпітер, чи то пак Юрій Петрович, не просто класний керівник, він взагалі класний. Увечері, можливо, зателефонує тато. Він недавно після шпиталю знову повернувся у свою військову частину. Тато? Звісно ж. І не дай віддає, що таке страх, а Маркіян... Ех.